Високоолеїнові гібриди, як правило, дають меншу врожайність, ніж лінолеві. Чи дійсно це так? Ходімо, зараз покажу вам, як виглядає високоолеїновий соняшник на наших полях. Як вам такий соняшник? Здивовані? Ми також приємно здивовані. Сьогодні, тридцять перше серпня, ми знімаємо цей огляд. Посів даного соняшнику проходив у нас в кінці травня і відбувався він за екстенсивною технологією. А, Була дуже зда- засмічена ділянка бур'янами, і ми працювали спочатку ґрунтовими гербіцидами, після цього працювали євролайтингом, а, тому що саме це євролайтинговий гібрид. Хочу звернутися до тих скептиків, які говорять, що високоолеїнові гібриди не можуть виглядати потужно і на рівні з звичайним соняшником. Ну що, як вам такий соняшник? Напишіть свої враження та коментарі. Що ще хочу зазначити цікавого про даний гібрид? Якщо ви подивитеся, доволі компактна рослина з хорошою і цікавою архітектонікою. Е, За рахунок своєї такої висоти, е, вона дуже раціонально використовує ресурси, зокрема вологу. Ви розумієте, що для того, щоб сформувати таку рослину, їй потрібно менше всіх ресурсів, в тому числі і вологи, за якою ми з вами, так са- так би мовити, ганяємося. Так от, і виходить, що всі ресурси, які вона має, вона якраз спрямовує на формування врожаю і, зокрема, кошика. Це гібрид компанії New Seed, називається він Ен чотири Х чотириста сімдесят один К Л. Якщо він вам сподобався, замовляйте, він доступний.